Я перш за все хочу подякувати організаторам за запрошення та можливість долучитися до обговорення дуже важливого питання в умовах сьогодення. Хочу зазначити, що Офіс уповноваженого Верховної Ради і особисто уповноважений Дмитро Лубінець під час воєнного стану – це захист прав громадян в секторі безпеки і оборони, тобто це ваше питання, яке сьогодні обговорюється. Сьогодні офіс представлений в кожному регіоні України, зокрема в Одеській області. Він працює на Канатній 83. Крім того, на базі регіонального офісу омбудсмана в Одеській області відкрито консультаційний центр. Кожна людина, будь-яка людина, якщо вважає, що в неї порушено будь-яке право, вона може звернутися до нас в будь-який час телефоном, може прийти до нас в офіс з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 ми працюємо. У нас є прийомні дні, коли проводиться особистий прийом, особисто представником, нашими співробітниками в громадській приймальні. Тобто ви можете звернутися в будь-який час.
Є низка, в мене зараз тут при собі є, я потім, якщо комусь цікаво буде, я потім роздам. Це дані, куди можна звертатися саме як по загиблим, так і по зниклим безвісті. Це саме контакти організацій, які також можуть допомогти. Це і може бути і Міжнародний Червоний Хрест. Також є низка організацій, які займаються. Це, наприклад, ГО «Група Патріот», також Національне інформаційне бюро, це теж в першу чергу можна, якщо ви зрозуміли, що особа зникла безвісті, ви також можете туди звернутися. Крім того, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, це, наприклад, якщо людина вже із статусу, то, що вона зникла безвісті, це зрозуміло. Якщо, наприклад, виявляється інформація, що людина, крім того, ще попала в полон. Тобто також ви можете звернутися, також є контакти, я теж роздам, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Також можете звернутися до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, якщо вам щось також відомо. Ви тут не одні, я вам зразу кажу, дуже багато організацій зможуть вам допомогти в тих чи інших питаннях. Звичайно, Міністерство внутрішніх справ, це Національна поліція, є гарячі лінії. Якщо ще якісь питання, також при кожному, наприклад, оперативному командам, якщо людина не тут, наприклад, призивалася, є кол-центри, також можете звернутися.
У вас декілька вже нарушені ці терміни, ви вважаєте, що щось не виконується. Ви можете особисто до мене підійти, зі мною поспілкуватися, назвати свої питання, які вас цікавлять, що саме. Я від себе, ну, можу гарантувати, що я це проконтролюю.
По-перше, на що маємо право, щоб ми хоч знали, бо є люди, що не знають. Це на пенсію по втраті годувальника, так? Ми його розділяємо.
Це коли він помер вже, так?
Розділяємо на дві частини.
Ага.
Якщо загиб, помер, є свідоцтво про смерть, ви звертаєтеся вперше, ви звертаєтеся до відповідного органу, наприклад, військовий комісаріат, якщо Міністерство оборони. Військовий комісаріат відповідно до своїх повноважень, до переліку документів, покаже, які вам відповідно надати документи, надаєте цей пакет документів, який вже зобраний повністю, надається, я так розумію, до головного обласного.
До обласного, так.
Обласний, щоб ви розуміли, як іде ход. Обласний передає до головного управління Пенсійного фонду в Одеській області. Ну, вже керівництво це робиться негайно, передається до відділу з призначення пенсії військовослужбовців.
Я дуже хочу, як депутат районної ради, як жінка-українка, як жінка, яка сім'я пережила окупацію і так далі. В мене є много що наболівше. Я кожні 2 місяці буваю в Ірпені. Когда я освободила Ирпень, мы помогали людям. Мы по сегодняшний день с дочкой постоянно и донаты, мы возим продукти. Запитайте ті частини. У нас скільки грамот ми не показуємо, вони нам не нужны, тому що ми українці.
В душе должна быть грамота, понимаю.
Душе, ну ці люди, це горе, не дай Бог, потеряти дитину. Я взагалі не знаю, та це, і щоб вони ще повинні, отут такі звучать речення, вони повинні. Да вони нікому нічого не повинні. Ми повинні допомагати їм.
Я вас розумію.
Я считаю, что надо работу военкоматам пересмотреть.
Чесно говоря, ну, дуже важко сьогодні з вами зустрічатися, дуже важко сьогодні з вами розмовляти. Дуже важко. Тільки завдяки вашим хлопцям сьогодні в нас не стріляють так, як стріляють на других територіях. Це ми все розуміємо. Я чому хочу сказати, любі питання, які сьогодні потрібно допомогти вам вирішувати. Я зараз назву свій телефон, у мене є заступник Денис Петров, якщо там хто з ким займається, можете напряму, можете зі мною, любе питання. Сьогодні допомога там підготовки до зими, там комусь потрібні дрова, будь ласка, потрібна матеріальна допомога, будь ласка, в першу чергу. В першу чергу, десь допомога по дітям, десь щось мало, що є сьогодні питання. Будь ласка, звертайтесь. Пізно, не пізно, звертайтеся, будемо допомагати.